З вами ваш улюблений подкаст «Алярмія, змова, зневіра». І це епізод з циклу «7 файних звичок від німців». І це звичка 3. І про них поговорять ваші улюблені міжгалактичні ведучі Євген.
Та Данило, вітаємо всіх і вйо!
Тож, сьогодні ми поговоримо про третю таку ваду українців, але дуже класну штуку у німців. Порядок мусить бути. Ordnung muss sein. Тож,
Який порядок? Про що ти говориш?
а де хаос?
Новий порядок?
Нові обличчя. <laughs> Нова Росія. Так от, <laughs> sorry, Deutsche Росія, так.
Deutsche Росі. <laughs>
Від Німеччини до Дону. Так от, про що це все йдеться? Йдеться про те, що десь котрийсь з імператорів вже Німеччини і король Прусії, чи як він там був, Вільгельм якийсь то там, почав з того, що це той, котрий був геєм.
Це був Фрідріх II Великий, король Прусії, ще не імператор Німеччини, але нічого.
Добре. Ну таке, я не дуже добрий з історією, але дуже добрий з деталями. І він був одним з перших, хто сказав, що не тільки військові мусять бути основою нашої держави, але мусять бути також типу бюрократи, держслужбовці, котрі теж будуть нашими військовими в певному сенсі, і їхнім полем бою будуть документи, і вони мусять мати дуже сильний порядок там.
Держслужбовці.
І тоді в Прусії це почало дуже добре функціонувати, і вже всі наступні влади, котрі тільки були у Німеччині, вони перейняли, власне, оцей такий новий стиль правління, що документація мусить бути вся заархівізована, все мусить бути зібрано. Ну і це було дуже круто, тому що це додало бустеру Німеччині тоді розростатися економічно і не тільки, тому це залишилось.
Фрідріх був відомий як мілітарист, і тому просто військові статути порядки вони перенесли на ще одну сферу, і таким чином це дозволило боротися проти хаосу, яким тоді були охоплені переважна більшість інших німецьких маленьких князівств і держав, і згодом Пруссія стала гегемоном серед німецьких держав, протистояла Австрії, і, зокрема, там було два шляхи об'єднання по великонімецькому шляхові чи малонімецькому. Великонімецький – це навколо Австрії, тобто влади Габсбургів, а малонімецький – це влада Пруссії. Відповідно, малонімецький переміг, і німецькі землі об'єдналися саме навколо Пруссії.
Ну, і це важливий елемент тут, що це до сих пір відклалося у головах багатьох людей і також залишилося особливо на заході Німеччини. Тут треба про цей момент пам'ятати, бо тут ще накладається бюрократія на сході Німеччини, котрі принесли росіяни, але там більше плутанину, ніж як таку бюрократію в її ідеалі. Тож від історичних елементів вже до важливих, це те, що от в Німеччині з одного боку немає дигіталізації, немає, ну, типу, є купа номерів, немає Дії, немає ще якихось документів, ну, типу, якихось там можливостей, щоб все зробити швидше, але при цьому, при всьому все, ну, я не можу сказати, що перфекційно, але добре функціонує. Ну, типу, воно реально функціонує. Не означає, що воно функціонує швидко, але воно чітко функціонує. Бо я вже уявляю собі свою ситуацію з паспортисткою у гуртожитку, котра мені розповідала, що немає таких законів, котрі дозволяють прописати і виписати людину на одному.
Гуртожитку? Ой-ой-ой, пригадую. Вона шантажувала студентів, щоб їй донесли гроші, і тоді вона пропише. І вона ссилалася на якийсь закон, який Данило Розумничка розкопав і тиснув їй в мордяку.
<laughs> Так, я його розраховую.
Тому вона закрила свій писок.
Ну, пані закрила писок і перепрописала мене, але без їждження мене по всій Україні. Але прикол в тому, що у Німеччині це все так, ну, ти висилаєш листа, лист доходить 99% туди, куди треба, в той час, котрий зазвичай зазначений, і ти отримуєш відповідь. Я не кажу, що в усіх ситуаціях ця відповідь буде швидкою, але вона буде. <laughs> Типу. І це не тільки інституційно, але також на такому от рівні ти говориш з кимось, і люди пишуть, наприклад, там на роботі ще десь, пишуть протокол, висилають його і питають, чи ми зрозуміли все правильно.
Ти маєш підпис поставити і відправити назад.
Ну, або навіть вислати просто так, все окей, і все.
Угу.
Ну, тобто, існує оцей порядок, і ти тоді не мусиш там десь шукати, з кимось сваритися, комусь щось доводити. І теж тебе не може ніхто надурити. В Україні, на превеликий жаль, немає такої звички.
В Україні телефонне право, це по-перше. Закони є, але ніхто їх не поважає. Ну, переважно, скажу так, вони також заплутані, українські закони. І дуже часто є багато loopholes, щоб їх обійти. Щодо Німеччини, в Німеччині вони так.
В Німеччині вони теж є. Тут просто, щоб ніхто не подумав, що їх немає. Вони є всюди.
Так, абсолютно. Але громадянське суспільство, яке є в Німеччині, загалом інституції, вони оперують за заплутаними, але алгоритмами, які куди-небудь приводять. Зазвичай вони приходять до вирішення. І якщо це займає 2 тижні, щоб ти написав листа, його прочитали і тобі відповіли, то все ж таки ти дійдеш до своєї мети, але це буде не швидко. Так само було в мене з моєю банківською карткою. В мене на одній був заблокований, одна була заблокована і друга була. І так сталося, що робітниця помилилася, і я чекав пін на одну картку 2 тижні, і потім пін на іншу картку 2 тижні, бо це були два типи карток: ЕЦ і звичайна MasterCard. Ними опікуються відділи цього банку в двох різних містах Німеччини, Ессен, відповідно, і Гамбург, із двох.
Але тут я відразу додаю всім, щоб всі розуміли, чому це відбувається.
Так.
Це, власне, особливо після реюніфікації у 1990 році.
Угу.
Це був один з кроків для того, щоб Німеччина мала розпорошені структури, аби вони не централізувалися тільки у Берліні, чи тільки у Франкфурті на Майні, чи там ще десь, щоб це все було децентралізовано як найбільше.
В Берліні там.
І, по-друге, там, де знаходяться головні офіси або головні квартири, котрі займаються бюро там, чи контори тією чи іншою справою, вони тоді платять там податки, і тоді відбувається розвиток власне цього регіону.
Регіонів окремих.
І тому я всім раджу почитати історію такої класної фірми, як Vaillant.
Так, справа в тому, що я таки за місяць, але отримав ці нові пін-коди до своїх карт. І щодо цієї бюрократії, яка вже ж оплутала всю Німеччину своїми різними заплутаними зв'язками, так, молюсками своїми, <laughs> вона діє, вона повільно діє, але Німеччина пішла в цьому дуже далеко, і те саме листування, яке всюди присутнє, воно є тим захисним механізмом, який дозволяє людині послатися на закон, послатися на матеріальні докази, що, наприклад, я вислав свої документи до, наприклад, Ausländerbehörde, це міграційна служба, так це назвемо, для іноземців, і біч просто всіх іноземців, які стоять там місяцями, щоб отримати термін, тобто зустріч, і подовжити свої документи.
Щупальцями бюрократії.
От. Якщо людина посилає туди свої документи поштою, це прирівнюється до того, що вона фізично прийшла і принесла їх, і відповідно це захищає багатьох людей. І отак от функціонує в Німеччині. Також для мене було здивування, що вони використовують QR-код марки. Для мене це було, я марки щось таке з дитинства, коли я у бабусі роздивлявся старі конверти і дідові марки.
Це нове, нове, нове. Це вони тільки ввели з 2022 року, ще не було цих раніше. Це нововведення теж для того, щоб ввести більший порядок. Але знову ж таки, це оцей приклад порядку.
Угу.
Типу, вони дуже довго до цього йшли, але вони дійшли. А в Україні це... Я Тут, щоб всім було зрозуміло, ми не критикуємо Україну і кажемо, що за кордоном все набагато краще, і от така Німеччина супер-пупер, ми мусимо збудувати другу Німеччину в Україні.
Не дай Боже, люди. Не можна.
Ні-ні-ні, ні-ні. Україна є Україною, але ми можемо навчитися певних речей, і не треба видумувати нового роверу для того, щоб кудись поїхати. Тому просто треба взяти кращу модель і, ну, на неї взорватись. І оце якраз такий дуже добрий взірець, тому що в нас дуже часто, ну, неможливо знайти цих документів, неможливо там добитися від певних людей, що, куди і як. Я просто пам'ятаю такий дуже простий приклад, один короткий, коли мені треба було з'ясувати щодо всіх моїх документах, котрі були прив'язані до мого паспорту. І ще це було далеко до Дії, це був далекий 2014 чи 2013 рік.
Угу. Угу.
І я отримав інформацію, що я не можу отримати свій паспорт, тому що я не можу довести, що я – це я, тому що форма А1 не дійшла до місця видачі паспорту.
Oh my God.
І це добре, що вона зараз зберігаються в кількох місцях, і це можна відразу знайти. Але якщо б її не знайшли, от якщо б так сталося, я б не існував для... У Німеччині таке неможливо. Бо в них документи в стількох місцях всюди розкидані, і всюди все позбирано, що так, що це тільки Мануеля Швезіг може випадково згубити документи своєї фундації, котра була фінансована з російських грошей.
Можна підтягнути все і довести, що ця людина існувала. Цікаво, цікаво.
<laughs> Але це вже іншим разом. Тож, чи ти маєш ще щось додати?
Україна та Німеччина – це два різних світи. Україна існувала і виробляла неймовірні сервіси і продукти, такі як Нова пошта, зокрема та сама Дія, державна ініціатива. Попри весь тиск і всю абсурдність, наприклад, нашої ситуації та телефонного права. Тобто підприємці думали навпаки і розвивалися всупереч всьому, що існує. В Німеччині такого не було, тому супер-пупер сервіси, такі як онлайн-банкінг, ну, він є, але він не дотягує до українських. Зате в Німеччині є системність. Системність і стабільність, яка дозволяє інвестувати.
От, власне, я докину тут останню річ, приклад з історії, і ми будемо на цьому, думаю, закінчувати цей подкаст.
Так. Файно.
Чи ж цей епізод подкасту. Це про те, що коли роздавали гроші з проєкту Маршала, То план Маршалла, то це якраз був котрий там в 46-му році вони почали цю ідею розробляти, і в 47-му роздали гроші.
План Маршалла.
Ну, тут зараз так, це все було поетапно.
Та там з етапами було, та.
І Німеччина відкрила банк відбудови для того, щоб ці гроші прокручувати, збирати дивіденди і видавати там на малий бізнес, середній. Мені йдеться про Західну Німеччину, так? Бундесрепублік Deutschland. Бо східна то там дупа була.
Нічого не треба.
А Франція, як то жартують, там використали гроші на кав'йор, цей хутро, шампанське, вино <laughs> і поїздки до Нью-Йорка.
Вино.
Тому, ну, інший підхід. Тому ми мусимо цього теж навчитися для того, щоб при відбудові України, власне, краще сконсолідуватися.
Ми дякуємо всім вам за вашу увагу. З вами були Данило та Євген, ваші міжгалактичні ведучі, які також нагадують, що у нас відкрився нещодавно свій Patreon. Будь ласка, підписуйтесь на нас на всіх наших платформах, зокрема на Spotify, на Deezer, на Подкастері, на Google Podcast. А також нагадуємо, що у нас відкрилася карта Монобанку, куди ви можете нам задонатити, аби ми покращили своє обладнання та робили нові епізоди для вас. Дякуємо всім. Слава Україні!
Героям слава!
До наступних етерів. Па-па!